Друзі, вітаю вас, дванадцяте жовтня. Сьогодні збираю перець Кримсон Кінг, той, що залишився на ділянці, той, що якби морозило, морозило та не доморозило. Виявилося те, що його мороз не взяв зовсім. Змерзло листя, бадилля, а перець ось такий залишився. Тому сьогодні збираю все, що є в мене на ділянці. Завтра є в нас замовлення, в принципі, як і кожен день продаємо такі перці в сітках по двісті гривень сіточка. Коротше, сім кілограмів в сітку пакуємо і по двісті гривень запускаємо. Той, що перець був на зберіганні, в мене його вже нема. Сьогодні допродали все, що було. Так що прийшов час тепер іти на ділянку і виривати весь той перець, який в кавичках якоби змерз. Але повезло мені добре, що він залишився. Цей гнилий уже. Сьогодні буду зривати все, що є. Три сітки мені треба набрати. Плюс четверту там ще, ну, буде замовлення. Коротше, сьогодні готую чотири сіточки. Але тут буде більше. Я весь не зриватиму, морозів уже, ну і поки що не передає таких. Та як виявилося, його морозі не взяв. Ось такий, бачите, кривий йде разом з таким рівнем. сім кіло, двісті гривень, сіточка повна. І все добре. Цей вже перець миші. Миші зарили. На ділянці є. Ось дивіться, які. Оце один перець, який в мене залишився на ділянці. Подарка Молдови нема. Що там ще? Білозірки давно нема. А цим торгуємо. Звісно, якби був гарний збут по нормальній ціні, по тій ціні, як, ну, який він от стоїть по тій ціні продавати, то було б непогано. Гарний важкий перець. Можливо, на той рік повезе, не знаю. Хочеться його посадити, бо я бачу, я думав, що я буду зовсім у мінусі, але, як виявилось, то він і вигідний. Ось, друзі, так. Дивіться ще які причини. Красота. Я оцей зелений теж пустю. Він вже червоним не стане, тому що там навіть натяку нема, щоб він був червоним. Нема ні одної такої червоної полоски. Але він добре іде із зеленим. Ну, його беруть непогано. Так, ось дивіться, який красавець.
Я його так мішаю, червоний, зелений, люди на заморозку його досить добре беруть. Я десь робив рекламу навіть в Фейсбуці в себе, там для місцевих, хто писав червоний, зелений перець, ну якби мікс, ми так змішували в сітки і продавали. І він досить гарно виглядає, ось дивіться, взяти так. Порізав на кусочки, на кубики, там, на заморозку, ще б жовтого до нього. Було б взагалі класно. Так, відро повне, зараз ідемо, висипаємо та продовжуємо далі рвати, бо дивіться, ще його, отой ряд взагалі ніхто не рвав. Дуже багато ще. Так, висипаємо в ящик та зараз йдемо за добавкою. Гарний перець залишився. Я тоді говорив, що ми спішили, навіть не встигли його зірвати, але нічого. Бачите, як воно все добре, коли добре. Я зараз і зелений позриваю, цей, що є в мене тут. Ось дивіться, ось такий. Я його міксону до такого, до червоного. Половина піде червоного в сітку, а половина зеленого. І таким чином ми його й продамо. Тому що самий зелений він не сильно гарно йде. Та бачите, як багато ще його. Тут, тут ще його рвать та рвать. Ну, ратунду прихопило, бачите, ось. Це мороз чи що воно? Ну, бо вона така не була, це, мабуть, після морозу. Трохи дало їй. Гарний перець такий, хочеться і збирати. Великий. Ну що, друзі, перець я зібрав невелику частину, де краще, як бачите, вибрав. Навіть отакий попадався, бачите, маленький. Знаєте, що я вам ще скажу? Таку важливу річ. Садив я частину перцю Кримсон Кінг шістдесят на сорок. Потім не залишалося мало міста, ну мало землі, а перець ще був. Я його посадив густіше, шістдесят на двадцять. То я вам скажу, там, де шістдесят на двадцять, в ряду двадцять, отакий увесь перець. Це якщо порівняти з отаким ось. Ну, бачите. Оце де було густіше. Де шістдесят на сорок, отакий великий перець. Кожен рядок. Ось. Я там, коли садив його ще весною, я говорив, що побачимо, який буде результат там, де густіше. Результат вийшов ось таким. Тобто не рекомендую садити кубовидний перець двадцять сантиметрів. У мене не вийшло. Не знаю, в кого як, у мене вийшов отакий малий. Конус, подарок Молдови і білозірка шістдесят чи п'ятдесят на двадцять чудово йде. А от кубик краще його ширше.
Через сорок сантиметрів в ряду ну, буде ідеально. Так, є сіточки, зараз будемо приступати по сім кілограм. Побачимо, потрібно чотири сітки набити. Якщо не вистачить, додамо, ще підемо дорвемо. Ось так, друзі, виходить. Сіточки по сім кілограм, триста грам ще кидаємо зверху. Знаєте, ми не жадні, там виходить двісті двадцять гривень, але віддаємо як за сім кілограм. Ось так все вийшло. чотири сітки на завтра вже є. Так, що в нас тут залишилося? Залишилось не так то і багато. Є отакий з діркою десь. Ну, це вже собі його ж не викидати, там обріжемо, на заморозку піде. Досить ще й непоганий перець залишився, як бачите. У мене там ще на ділянці, ще там пройдуся, то вже туди далі, як буде замовлення, то виберу де кращий. Також додамо, може, десь такий, чи там зелений. А загалом він ще досить і непоганий перчик. Ще, друзі, кілька слів скажу про перець, про ціни, бо говорять, що дешево. Дякую, що так за мене переживаєте. Я розумію, що ціна на Кримсон Кінг і Геркулес значно більша, чим я продаю. Але ж знаєте, п'ять сіток тисяча гривень, п'ять сіток тисяча гривень. Тому насіння вже давним-давно відбилося, і, як я вже говорив, зверху теж є. І хай краще його заберуть дешевше, заберуть люди, чим він десь зогніє в ямі або на кущах. Там ще продавати є, що в нас, тому добре, що хоч так. Ось таке вам, друзі, легеньке відео буде на вечір. Як бачите, перець продаємо, рухаємося, як завжди, вперед, далі. Слава Богу, що є що продавати і є кому купляти, звісно. В лісі сьогодні, звісно ж, були. Можливо, когось цікавить. Я вам в кінці вже відео цього, що поставлю маленьке таке коротеньке, ну, коротеньке таке відео буде, де там Ярик знайшов непогані білі гриби. Не знімав, повірте, не хочу одне й те саме показувати. Просто одне й те ж. Я навіть вже не знаю, що в лісі говорить. Ми просто ходимо, тупо збираємо гриби. А щоб відео було цікаве, треба щось говорити. Не ходить же й не мовчать. Тому відео не, не знімав. Будуть там деякі кадри, подивитись, Ярик сьогодні, як завжди, повірте на слово, він сьогодні назбирав сімсот грам білих. Я назбирав грам триста, щось там і все. <laughs> Ну, він сьогодні назбирав найбільше. Що маслят багато, що білих. Тобто Ярик, як завжди, красавчик. Ну, серйозно кажу вам.
Без брехні. Він вміє збирати, ось якось ходимо так, знаєте, разом. Він ріже, я ходю коло нього дивлюсь. Кажу: Ярик, ти може менше і тобі видніш там низом, чи <laughs> я не знаю. Тому, друзі, такі справи. Завтра він йде в школу. Ми рухаємося зранку в ліс, ну а після лісу робота по теплицях. Яка ще не знаю, там по ходу щось придумаємо. Отож, на цьому все. Дякую, звісно, що переглядаєте канал. Дякую за нові підписки. Привіт старим глядачам, які вже давно підписані. Добре вас знаю. Дякую, що пишете. Взагалі всім дякую, всім, хто є, хто мене зараз бачить. Ну а на цьому все. Далі буде. І всім пока.
Ось, подивіться, якого білого знайшов.
Ти сьогодні, Ярик, всі білі позбираєш.
Ось який. Подивіться.
Усі, усі ходять, а він білі ріже.
Угу.
Коротше, маслят мало, пішов біленький.
Угу.
Оце білий. Треба, Ярик, міняти міста та заходить на білий гриб. Класний.
Хотіла тяжкий пакет брати. Гарно знайшов.
Дивіться, скільки знайшов. І які знайшов біленькі.
Ага. Ото тобі вже пів кіло і є.
Да, Ярик, повезло. Може там ще є?
Не знаю.
Не знаєш, сильно не чисть їх, так тільки пісок.
Ой, що це мене лізе.
Краще зберігатимуться. Пісок тільки обшкреби. А там ще є, та вернуться.
То подивлюсь піду.
Класні біленькі.
Я, коротше, там собирав маслята, дивлюся, дивлюся, білі стирчать.
Вони геть в піску були, це тільки шляпки було видно, да?
Угу. Такі ось. Три. Ось четвертий. І ось. Піду ще подивлюсь.